Я завжди вірила в знаки, і вони ніколи ще мене не підводили. Бувало, коли я йшла на поводу чиєїсь думки, мовляв, бий в одну точку і результат буде. Ні, це ніколи у мене не діяло, а діяло інше. Не вдається, значить, доля тобі каже, що це не твоє, і ти маєш перенаправити свої зусилля на щось інше. Так само і зі стосунками. З цією любов'ю, від якої не лише метелики в животі, а вічна тривожність, а чи так само сильно він мене кохає, як я його, чи не перелюбила я тут на грамину, а він не долюбив. А от з Миколою все було просто з самого початку, як зі зручними капцями, які тобі вже роки служать і ні разу не натирають. Мені було з ним затишно і добре, я була впевнена в ньому на тисячу відсотків, що він так само щирий і до мене. Справа в тому, що у нас на весіллі все було так, як я задумала. Все було настільки рівно та ідеально, що це був знак долі, ця людина призначена мені. Ми одночасно стали на рушничок, відкусили одинакові шматочки короваю, і він ні разу не наступив мені на сукню чи ногу.